Значить, наш інструмент. Нам потрібна буде водичка, водичка, отака мочалочка, тому що я скручую і ставлю так само на клей. Тобто склейку роблю і скрутку. Далі клей у баночці. Маємо клей у баночці, пензличок. І той самий клей, але вже у такій от ємності. Використовую клей, який називається клей Беріт. Клей Беріт трьохсотий. Це достатньо. Він без е, затверджувача нормально, він працює і для зовні. Далі лінійочка потрібна. Значить, така струбцинка. Одна і дві такі ось струбцинки. Тобто три струбцинки. І дрелька. Дрелька зразу із такою фрезою, щоб робила потай. Отак. Ну і, звичайно, шурупи, які ми будемо крутити. Тобто шурупи йдуть. Зараз заготовочку візьму. Шурупи у нас іде три з половиною на сорок, тобто крутимо сюди. Завжди робимо, беремо товщину ніби заготовки, через яку має пройти, пройти шуруп, і більша частина має заходити вже в деревину, щоб притягнути цей шуруп. Так само беремо другу заготовочку, ну, другу заготовочку маємо тридцять п'ять міліметрів і шуруп тут йде сімдесятка. Значить чотири і два на сімдесят, щоб прокручувати оцю товщину.
Ну і зараз я покажу, як то я все роблю, так приблизно. Раз, два. Щоб довго не затримувати час, так що вперед. Беремо дві заготовки таких, ставимо таким чином. З цього боку вирівнюємо, тому що тут буду мастити кісточкою. Беремо дві заготовочки отакі, розсуваємо отак. Ну і починаємо. Тут можна зайти, Наташа, зайди сюди, щоб з цього боку показати, як я буду робити. От, з цього, з цього боку, наперед, ще зайди сюди. От. Ну і наносимо клей. Наносимо раз, два, три. Раз, два, три. Тільки на ці дві заготовки. І гарно розмащуємо. Хлопці, які займаються столяркою, столярі, вони вже знають, а це більше відео так для людей, які починають і хочуть зробити самі собі вулики. От, це буде цікаво. Може дещо хто з цього ролика візьме собі на озброєння якісь нові нюанси. От. І так, скоренько, раз, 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 все гарно змащуємо. Змащуємо дві сторони обов'язково, дві клеючі сторони, одна до другої, щоб була проклейка. Тоді буде гарантія, що клей добре візьметься і заготовки будуть склеєні. Зробили раз, перевернули, розсунули і знову ж таким макаром робимо. Наносимо. Так, по роботі зазвичай в мене виходить на скрутку одного корпуса приблизно вісім-десять хвилин. Якщо немає ніяких нюансів, там щось може нерівно пішло, щось треба підправити, то вісім хвилин. А так, то десять хвилин виходить на скрутку одного корпуса. Значить, корпуса я фрезерую тільки знизу, заготовки знизу, там, де будуть вони сідати на днище, а вже верх, там, де має сідати рамка і де має сідати піддашник, я вже фрезерую, коли корпус скручений. Це і швидше виходить, і з часом, і е, точніше получається, точніше, точніше тоді сідає корпус на корпус, чи піддашник, чи дах. Получається, виходить точніше. О. Зробили, так? Десь підкапнули. А, і має бути, хлопці, тряпочка ще, забув про тряпочку сказати. Все, забираємо одну заготовочку сюди. Це ставимо сюди, це сюди. Воно само собі стоїть. Отак.
Тут не треба довго думати, поставили, беремо струбцинку, стягнули з цього боку, стягнемо тут. Все, ми тут стягнули. Нам треба тільки тут стягнути зараз. Стиснути. Внизу нам поки що не потрібно нічого робити. І покручуємо. Давайте з того боку покажу. Тут нічого не потрібно виміряти, тільки потрібно тут дати більше півтора сантиметра. Чому? Тому що тут буде ще вибрана четверть на сантиметр. От. І щоб коли будемо вибирати, щоб не попасти фрезою на шуруп і не спортити фрезу. Так що тут ставиться десь тако приблизно до двох сантиметрів. Все. Чому ставлю ці шурупи сюди, ці сюди, зараз побачите. Спочатку проходжусь тут шурупами з цього боку. От. По одному шурупчику ставлю. І тепер вже з цього боку беру оці шурупи. Е, ще по часу. Економити час. Е, не брати шурупи один за другим. Хто пам'ятає, колись майстри тримали цвяхи, коли шурупів ще не було, цвяхи в зубах тримали. Ну, шурупи ми не будемо тримати в зубах. Цвяхи ми, шурупи ми тримаємо отако. Зажимаємо оцим пальцем. Чому одним пальцем зажимаємо? Ми беремо шурупи, але нам треба, щоб рука працювала. Коли ми крутимо, щоб рука тримала. Тобто шуруп беремо з руки, взяли з руки, не ставимо, а потім сюди підганяємо. А в руці заставляємо і потім крутимо. Не треба дивитися на шуруп, воно при... потім привикнеться і рука автоматично буде вже працювати. Тут, бачите, тримаємо, а це зажато тут.
Отак. Лишній шуруп викидаємо назад. Все, один вік у нас є. Тут тряпочка для чого? Витираємо тут, витираємо тут. Затискаємо. І вже прокручуємо дірки тут. Так прокручуємо, щоб не попасти шуруп на шуруп. І крутимо далі. Знову ж таки, закручуємо перше ту сторону, де в нас йдуть менші шурупи, де в нас товщина йде менше, щоб притягнути. Тому що товстішу сторону ми завжди зможемо притягнути, тоншу сторону шуруп може прокрутити, прорвати шляпкою. Так що крутимо перше тонше. Знову ж таки, шурупи тримаємо так, в одному пальці. Це економія часу. Тому що як, якщо таку кількість крутити, а ще й більшу кількість, це в загальному виходить на цю всю роботу приблизно чотирнадцять тисяч шурупів. чотирнадцять тисяч шурупів. Завжди тримаємо так.
Так, все, тут ми скрутили. Далі що робимо? Знімаємо це. І маємо мочалочку з водичкою. Витираємо лишній клей. Так само всередині. Клей краще не економити. Відро клею цього коштує сімсот вісімдесят гривень. Це десять кілограмів. Так що він, в принципі, не є такий дорогий. Ціна, якість для мене підходить, я задоволений. Отак. Зробили це, тепер робимо, ставимо на місце. Значить, що ми ставили завжди на цю поверхню, ця поверхня має бути рівна. Якщо ця поверхня десь трошки нерівна, ми її потім робимо ще. Немає значення. І для чого лінійочка? Ніби метр. Заміряємо кут. Кут заміряємо не кутником, тому що десь може бути одна вигнута поверхня і ви неправильно заміряєте. А заміряємо тільки отаким чином. З кутика до кутика ми маємо п'ятдесят чотири з половиною і тут так само п'ятдесят чотири з половиною. Добре, все нормально. Якщо, наприклад, трошки йде зміщення. Пішло зміщення в цей бік, тобто тут йде коротше, тут довше. Що ми беремо? Ми беремо струбцинку, ставимо і стискаємо. Стискаємо, відпускаємо, воно має стати на місце, якщо десь був перекос. Все, корпус готовий, скручений, висохне. Поставимо на місце і далі будемо робити ще один стовп.